Alors, bonjour tout le monde.
Вітаю всіх.
C'est un grand honneur d'accueillir Zelensky
Для мене велика честь вітати президента Зеленського тут, у Кананаскісі, на цьому надзвичайно важливому саміті Великої Сімки.
très important du G7.
Я хотів би розпочати з найрішучішого засудження останнього жахливого акту варварства з боку Росії та висловити глибокі співчуття, як особисто, так і від імені канадського народу, сім'ям у Києві, які постраждали.
I would like to start by barbarism and to the families who were.
Це підкреслює важливість повної солідарності з Україною, з українським народом.
This underscores the importance
Ми провели обговорення минулої ночі разом із лідерами країн Великої Сімки.
of Ukraine with the Ukrainian people.
Президент і я будемо обговорювати ще більше, і зовсім скоро у нас відбудеться безпосередня розмова віч-навіч.
A discussion last night. The President and I will discuss it
Ми наголосили на необхідності застосування максимального тиску на Росію, яка відмовляється сідати за стіл переговорів.
together. But we underscored the importance of using maximum pressure against Russia.
Президент неодноразово закликав, без жодних умов, розпочати діалог заради миру.
Refused to come to the table. The President led unconditionally to come to the table.
І цей максимальний тиск включає фінансовий тиск.
And maximum pressure
Канада оголошує сьогодні низку нових заходів.
announcing today.
Передусім це санкції проти низки окремих осіб у Росії, а також проти понад 40 компаній у самій Росії і за її межами, які сприяють уникненню обмежень.
Several measures, sanctions, foremost, against a number of individuals in Russia, against in Russia and beyond,
Ми також запроваджуємо санкції щодо понад 200 суден із так званого тіньового флоту, який Росія використовує, щоб знову ж таки обійти ці санкції.
sanctioning of vessels in the shadow that Russia used again to try to avoid these sanctions.
Це по-перше.
That's the first
По-друге, ми надаємо додаткову військову допомогу, це безпілотники, гелікоптери, ширший спектр боєприпасів, на суму понад 2 мільярди доларів, безпосередньо для України.
providing additional military assistance, drones, broad munitions, $2 billion assistance directly to Ukraine.
І по-третє, ми розпочинаємо перерахування наступного траншу кредиту, який базується на заморожених російських активах, також на суму понад 2 мільярди доларів.
The next tranche loan based on Russian over $2 billion.
Це наш внесок.
This is our contribution, with our European and other allies,
Ми працюватимемо з європейськими та іншими партнерами, аби забезпечити підтримку.
to provide the support.
І хочу чітко сказати, ця підтримка буде незмінною до моменту, коли ми досягнемо справедливого миру для України і українського народу.
To be absolutely clear. Well, people.
Щиро дякую вам, шановний пане прем'єр-міністре.
First of all,
Перш за все, приємно бути сьогодні в Канаді, на саміті Великої Сімки.
thank you for your invitation.
Дякую за ваше запрошення. Щиро дякую за дуже важливі й теплі слова, за підтримку України та, звісно, за співчуття всім родинам.
Words and condolences to our families. Really, we had
Насправді українці, наші родини, пережили дуже важку ніч.
our very difficult night.
Це була одна з найбільших атак від самого початку цієї війни, 440 іранських дронів «Шахед» і 32 ракети, включно з балістичними.
Iranian and 32 missiles, Ballistic, and
Під час перельоту я був на прямому зв'язку з усіма міністрами, а також із головнокомандувачем.
ministers, also with the chief of air defense, and
Це справді була масштабна атака на цивільну інфраструктуру, на людей, просто звичайних людей, їхні будинки тощо.
for now,
Станом на зараз інформація ще не є остаточною, але ми маємо вже 138 поранених і 12 загиблих.
injured people and 12 killed. And so, yes,
Це велика трагедія для нас.
big threat
Тому ми дуже потребуємо підтримки наших союзників. Дякую за наданий військовий пакет.
need support here.
Це важливо для наших військових, щоб бути сильнішими на полі бою, щоб залишатися незламними до того часу, поки Росія не буде готова до мирних переговорів.
Soldiers to be stronger until Russia will not be ready for the
Ми готові до них, до мирних переговорів і безумовного припинення вогню.
negotiations, unconditional.
Я вважаю це надзвичайно важливим.
But for this, I want
Але для цього необхідний тиск, і сьогодні я хочу обговорити з прем'єр-міністром питання нових санкцій.
and thanks.
Щиро дякую за справжню, незламну підтримку з вашого боку, з боку всіх канадців. Дуже дякую. Дякую. Дуже вам дякую. Дякую.